Так, знімаю з одного дублю. Все, Юля, зберись. Всім привіт! У мене вже накипіло, підгоріло, тому що я відкрила цей канал місяць тому, почала на емоціях, в мене було бажання ділитись, розповідати, спілкуватись, але YouTube мене поки що не просуває. І, звісно, переглядів на моїх відео не дуже багато. Незважаючи на те, що цьому каналу всього місяць, здається, з того моменту, як я його створила, але я маю трішечки більше досвіду. Я веду канали з двадцять другого року, і на іншому каналі, який я залишила, просто закинула, було десять тисяч підписників. Чому я і закинула його? Тому що там були російськомовні підписники. І на ту аудиторію я більше не хочу знімати відео, не хочу з ними нічим ділитись і не хочу мати з ними нічого спільного. Тому я створила цей канал із бажання ділитись. Мені хотілося показувати все, що відбувається в моєму житті, але через те, що я випустила там скільки три-чотири ролики, і останній ролик взагалі набрав нуль переглядів, моя мотивація дуже сильно впала. І два тижні останні я нічого не робила. Я просто сьогодні не витерпіла вже, не витримала. Сіла, як я вдома ходжу, в цьому домашньому сарафанчику, сиджу на фітболі, не вигадувала ніякі декорації, не працювала ні зі світлом, ні з чим, тільки підфарбувалась трішки. І зараз я хочу з вами поділитись, що, на мій погляд, є помилками починаючих авторів на власному досвіді. Останні два тижні у нас були гості. І мені якось було соромно знімати при... Взагалі мені соромно зніматись при людях. Такий мій тарган великий. Тому я нічого не знімала. Потім я застудилася. Я захворіла, погано себе почувала, ну які тут можуть бути зйомки. Потім в мене був натертий ніс після нежитю. І ну як же ж я в такому вигляді вийду до людей? Потім я розковиряла тут собі обличчя. Потім <laughs> я говорила в ніс. І мені здається, що я і зараз кажу в ніс, але просто терпець вже урвався. Скільки можна займатися самосаботажем. Ось це перша помилка початківців, на мій погляд. Бо я обрала цей шлях. Я вирішила відкрити канал, знімати на нього відео і таким чином проявлятись у світ. Це був мій вибір. Тож чому я зненацька вирішила все закинути? Саме тому я сьогодні просто ось так от прийшла і знімаю на фронтальну камеру, тому що треба просто брати і робити. Не треба, не треба чекати якихось е, супер-пупер умов, треба просто брати і робити, поки є ентузіазм, поки є запал, поки є що сказати, тому що якщо ми щось придумали собі, нам дали на це енергію, якщо ми цю енергію не реалізуємо, то потім нам від цього тільки гірше буде. Друге, що я помітила за ці два останні тижні, поки я нічогісінько не знімала, це те, що в мене змістився фокус. Зі створення контенту він змістився на поглинання контенту. Якщо ще місяць тому я вигадала мільйон тем для відео, я тут цілий Notion, прописані десятки сценаріїв, тем і так далі. Я написала ось такий список, що я хочу вам розповісти, що я хочу вам показати. Поступово, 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 я, коли змістився фокус на поглинання контенту, я почала шукати відео, а що у інших, а про що вони знімають, а яку вони музику використовують. Я просто в цьому погрязла. У мене мій голос, який всередині хотів щось розповісти, щось створити, він, я його просто перестала чути. Енергії на створення чогось в мене не залишилось. Я оцим от швидким дофаміном напхалась і все. Який висновок можна з цього зробити? Треба перестати дивитись на інших і просто діяти. Просто робити те, що йде у кожного з нас із середини. Не робити як Оля, Коля, Петя, Вася, а робити те, що всередині нас. Це є про проявленість. Не повторювати за кимось, а робити від душі, від те, що в моєму житті відбувається, в вашому житті відбувається прямо зараз. Наступна моя помилка, як починаючого ютубера, це пошук легких шляхів. Три роки тому той інший канал, про який я вам вже в двох словах розповіла, я починала на тематиці мотивація на прибирання. Я на той момент цим дуже цікавилась, я дивилась інших блогерів, що вони там собі прибирають, що вони там собі організовують, різні кімнати, полички. І мене це дуже сильно надихало, я подумала, я теж можу це робити і надихати людей. От класно, в мене купа контенту буде, бо у нас вдома постійно срач, тому що маленька дитина. Мені завжди буде що знімати, а людям буде це цікаво дивитись. Так, людям було це цікаво дивитись, але це був нелегкий шлях насправді. Я думала, що він легкий, а насправді виявилося, що ні, тому що я спочатку хайдокалась на прибиранні, з біганиною разом із камерою переставляла камеру, щоб підібрати різні ракурси, щоб показати, що я там не знімаю. А потім ще треба було це все змонтувати і щось при цьому розказати. А розказувати мені тоді нічого не хотілося. Тож ця тема накрилась мідним тазом, і я вирішила, о, в мене тепер новий легкий шлях, я буду просто перед камерою сидіти, щось розповідати по сценарію І потім легко змонтувати, легко викласти. Так, це легше, дійсно легше. Але я думаю, як ми вже бачимо на моєму прикладі, мозок завжди буде шукати щось десь, що не так. Ну, не існує легкого шляху до успіху. Все одно прийдеться знімати, все одно прийдеться думати над темами, все одно прийдеться монтувати. Все одно наш мозок знайде те, що йому складно, причину, по якій робити це не треба і чому це важко. Це тільки здається, що сіла, зняла відео і виклала. Ні. Ті, хто починають знімати відео, вони розуміють, що тут дуже багато нюансів і підводних каменів. Треба не просто зняти відео, треба цікаво про щось розповісти. Треба не просто викласти його, треба його змонтувати, прибрати е, б, м, щось додати, щось прибрати і так далі. Це все одно робота, яку прийдеться робити. І якщо взагалі нічого робити, то, звісно, ефекту не буде ніякого. Наступна моя помилка – це думати, а кому це треба. Я думаю, що кожен хоч раз колись про це думав. От я, ну, я зніму це відео, і хто його буде дивитись, кому це взагалі цікаво. Ось це теж дуже, дуже велика помилка, тому що всі ми унікальні. У всіх нас унікальний досвід, у всіх нас унікальні знання і навички. Так, як ми бачимо щось, не бачить ніхто більше. Це наш особистий погляд на якусь ситуацію, на якусь річ. Тому якщо ми поділимось своїм поглядом, своїм досвідом, комусь це точно знадобиться, комусь це підійде. Якщо посадити там п'ять-десять спікерів, і вони будуть розповідати про одне і те ж саме, у цього голос не дуже приємний, у цього з дикцією щось погано, цей мені не подобається, він якось виглядає не дуже, цей занадто тихо говорить, а ось цей, ось цей мені подобається. Мені подобається і подача, і енергетика, його цікаво слухати. І все. Хоча говорити вони можуть про одне і те саме. Відрізняється тільки те, як вони це кажуть. І ви можете говорити так, як ви вважаєте, і так, як ви, не скаже більше ніхто. Тому на кожного з вас, на кожного з нас знайдеться глядач, рано чи пізно знайдуться люди, яким буде цікаво слухати саме нас. Можливо, це буде звучати смішно, але перший коментар, який я отримала на цьому каналі, це було «Як ми жили без цього?». І що це означає? Що просто цій людині це не сподобалось, це не підійшло. І все. Це не означає, що тепер весь контент буде такий нецікавий, некорисний, нікому не потрібний. Ні.
Це не означає, що я якась погана. Просто людині не підійшло. Значить, нам просто не по дорозі з однією цією людиною. Але я вчусь, вчусь знімати, вчусь виставляти кадр, монтувати швидко, говорити на камеру, не, не боятись камери, не боятись хейту, який може политись на мене. І взагалі я вважаю, що з кожним знятим відео я і мої навички стають кращими. Ну нехай ті відео не сподобались людині, ну нехай там не було якоїсь користі. Можливо, для цієї людини, можливо, взагалі там не було користі. Але це мій досвід. Я тренуюсь, і з кожним відео буде ставати все краще і краще і краще. Десь я почула, що треба підготуватись просто, що перші десять відео будуть погані. Просто прийняти це, змиритись з цим і знімати далі. І якось від цього легше. Ти від себе не вимагаєш багато, ти не очікуєш багато від глядачів, не очікуєш ні багато переглядів, ні багато реакцій, коментарів і так далі. Ти просто робиш ці десять відео і продовжуєш йти далі. Продовжуєш вчитись, продовжуєш набиратись навиків і все. Ще один пункт, який, на мою думку, заважає починаючим е, креаторам, це перфекціонізм. Якщо попереднє відео я знімала так, що я там зробила антураж, щось вдягнула, нафарбувалася, написала ось такий сценарій, е, виставила кадр, світло, все таке інше. Потім я сідаю перед камерою, і в мене в голові і перекоти поле просто котиться. Я готувалась, я писала сценарій, і в мене в голові не залишилось нічого. Іноді таке в мене буває, що я там щось, наприклад, готую чи прибираю, і мені треба висловитись. І я можу прям про себе чи вголос, якщо вдома нікого немає, говорити, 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 просто з собою, ні з ким, просто розказувати. І якби я в цей момент закинула прибирання, закинула готовку, я б, коли я сіла перед камерою, я б вам це все розповіла на енергії, на емоціях, і це було б дуже класно. А так, я все це проговорила, проговорила десять разів у своїй голові. Потім, щоб нічого важливого не забути, написала все це в Notion, наприклад, чи якийсь там документ, чи нотатки на телефоні. Я це виплеснула, а потім сідаю перед камерою, а що казати? І доводиться кожне речення так прочитала, сказала, прочитала, сказала. Це взагалі не про творчість, це взагалі не про енергію. Мені здається, такі відео навряд будуть користуватись якоюсь великою популярністю. Треба ловити момент. Не чекати ідеальної картинки, ідеального вигляду, ідеального розташування зірок на небі, параду планет, якогось особливого світла. Просто треба брати і робити. Ось ця думка проходить через все моє відео сьогоднішнє червоною лінією. Просто брати і робити. Як виходить.
Це все досвід. Тому зараз я не прописувала сценарій на чотири аркуші, як в мене було в попередні рази. Я просто тезисно собі виписала основні думки і від себе вам розповідаю все, що думаю, все, що є в моїй голові. До речі, <laughs> нещодавно чула, що якась блогерка розповідала, це я, типу, зараз можу собі там тезисно накидати і ось так ось вам видати інформацію, а вам, типу, краще прописувати собі весь сценарій. Я, я спробувала і так, і так. І от коли політ думки є, коли є енергія, коли ти хочеш щось сказати ось тут і зараз, мені здається, це набагато краще. Мабуть, якусь ще думку важливу пропустила, не сказала. Ну, нічого страшного. Знову ж таки, прибираємо перфекціонізм і просто робимо, як є, як виходить. От подивіться на мене, я все одно продовжую далі, тому що я ще не зняла свої десять відео. І я буду йти далі, тому що в мене є мета. А з вами була Юля, побачимось у наступному відео.